Всім привіт! Сьогодні, як завжди, з вами я, legocool. І, якщо чесно, з початку скажу. Включно з цим відео буде три відео, я зараз зніму по трьом буквально найрізнішим наборам Лего, які, які мені подарували родичі та Святий Миколай на Святого Миколая. Зараз я покажу Лего, яке мені подарував Святий Миколай. Ось. Ось такий їжачок. До речі, він з сенсею. Не знаю, видать, він там закопається. Ой. А відкритий та нічим. А, до речі, я, я чого ж це, це відео так довго і не знімав. Вони в мене ще з шостого валяються, буквально. Я не міг їх зняти, тому що у того обстріл був у нас і світло повимикали. Жахливо. І не міг я тупо зняти. Ладно. Так, буду рвати. Господи. О! Все. Ого. Тут ось такі два пакетика деталей. Ось така інструкційка. Ну, я так зрозумів, що це... А, до речі, це Лего їжачок. Він коштує... Е... Ну, коротше, це Лего їжачок. Я це відео хотів, хотілося б максимально швидко його зняти, тому що, ну, мені буквально три набори треба зібрати і зняти. Та що ж це таке? Зараз я відкрию. Взяв я ножиці. Ну, невозможно просто відкрити. Тут ось такі великі більш деталі, я так зрозумів. Знаєте, ну, щоб деталі, по суті, такі, як є оригінальні, от тільки вони якісь, як маслом змазані. Не знаю чого. А так, в принципі, стан деталей нормальний. О, а, це, а цей пакетик я нормально відкрив.
Ого, я так, яка деталька, гляньте. До речі, пам'ятаєте павука? Що ще три в одному був з серії Lego Creator. Я збираюся робити по ньому ще дві частини. От у мене завжди так з ось такими наборами три в одному. Пам'ятаєте ось цього чувачка? Він же чотири в одному. А я зробив, а я зняв тільки його ось таку форму. Якось зніму. Господи, це що, набір три плюс? А, ні, шість. Ой. Вже англійською читаю. шість плюс. О, господи. До речі, гляньте. Ось тут є ось така відмітка деталей. Ну, я зараз по бирікому збер... зберу це все діло і потім вже вам покажу. Треба ще й поскоріше, тому що мало лі світло вирублять. І я його зняв. Чесно кажучи, я не думав, що він такий якийсь милий буде. Але вийшов, ну, прикольненький, миленький, я б навіть сказав, неочікувано. Якщо кажучи, я, я б хотів би щось на новорічну тему. Але е, мені здається, от прям здається, що їжачок це реально от е, щось як новорічна тема. Я знаю, що вони, по-моєму, на зиму впадають в спячку. Чесно, я не впевнений. Напишіть в коментарях, якщо, якщо це правда. Але, не знаю, гляньте, який він прикольний. Всі з такою чашечкою. Заради цього можна і підписатися на канал. Я ні на що не намікаю, але було б приятно на новорічні свята. Ну, прикольний, гляньте, який нос. Уші двигаються. Ну, це типу, якщо б Lego Brickhead стали б квадроберами. <laughs> Ну, от реально. По суті, той же Lego Brickhead, але квадробер. Ну, в принципі, на цьому і все. Ну, а з вами був, як завжди, я, legocool. Всім бувайте!